Великий метелик. Краще або щит мати від магії. І ми, до речі, також можемо його бити от магією. Наприклад, от давайте тут поставимо. Заходимо. От зараз він спочатку буде, той метелик, літати, і ми його можемо діставати тільки стрілами чи магією. Але потім він часом підлетить, і його можна буде бити в ближньому бою. Але я думаю, до того часу ми його, може, вже і вб'ємо. О, бачите, ми і магію. Так. Так, тікаємо, тікаємо. Або воно б'є в нас магію. Давайте. От, бачите, ми просто легко все.